Було. І зараз я почитаю вірші, і почитаю вірші з цієї книжки, з інших книжок ми трошки поговоримо. Нас тут багато зібралося. Я хочу, щоб у нас була якась така певна інтимність, якась розмова. Якщо у вас будуть виникати десь по ходу запитання, то не соромтеся, кажіть. Ну, а зважаючи на те, що все-таки це у нас перша значуща так, ну, акція мистецька після виборів, які торкнулися усіх. Я почну, так би мовити, переведу з інтимної теми на якусь трошечки соціальну, а потім знову переведу на інтимну, бо вона мені ближче. Моє покоління приходить до тями, як вовк із мультфільму «Ну постривай». Нас шили руками, нас вчили роками. No money, no honey, no woman, no cry. І спроба сказати за всіх це неправда, але прослизає, як щур у підвал. Надія на себе, надія на завтра, бо сонце медуза, бо світ карнавал. Будинок з химерами, кримські сонети. Ми вас дочекалися, будьте людьми. Про нас говорили народні прикмети, про нас шелестіли бармени з корчми, про нас забували, бо рано, бо пізно, бо бігають клоуни в синіх трико, бо де наша слава, бо де наша пісня, бо постріли наші завжди в молоко. І ми молодці, ми пристайні, на сіні, такі надзвичайні, такі емоційні. І наша свобода така, вона розчиняється в хлорці і глянці, їй брешеш вночі, нею спльовуєш вранці, бо надто міцна і гірка. Дякую. Макдрайв. Кінний патруль зупиняється біля Макдрайву. Вистоює чергу разом з автомобілями. Росінант замовляє собі листя салату. Орлик бонакву не газовану. Вершники рухаються далі, пережовуючи гамбургери в країні, де їхнього спокою не дістане жодна балістична ракета, хіба що випадкова смс-ка від моєї музи з силіконовими легенями. І єдність з природою надихає місцеву владу, і дивна любов прокидається в їхніх серцях. І жінки з волоссям, подібним до водоспаду, мріють про сина більше, ніж про отця, та чекають весни, елегантні, витончені. Тому що весна – це життя, це бузок, це трава, котра каже своїм, навіть якщо мене витопчуть, я буду з вами, ніби жива, то женіть по мені свої голодні отари, як вагони метро по коліях, слід у слід. Хай за кожною хмарою прийде наступна хмара, 9 хвиль поспіль, а потім з'явиться світ. Ти любитимеш будь-який. За горизонтальні квіти, за сполохані ноти, за рейвах пташиних зграй. Але що я скажу, коли прийде мій час говорити? Будь ласка, мені пиріжок з вишнею, зелений чай.
Ну і продовжуючи тему, вірш, якщо вже Олег його прорекламував, «Супермаркет». Вечори у спальних районах неодмінно збирають біля торговельних центрів тих, кому не до сну. Підлітків, алкоголіків і велосипедистів. Їхні електричні лампочки заряджаються від новеньких акумуляторів. Їхні серця прагнуть пити життя великими жадібними ковтками. Саме заради цього й заводяться ними ці небезпечні весняні розмови. Коли ми заходили в супермаркет «Фуршет», Валя чомусь сказала: «Фуршет – це коли всі їдять стоячи». А потім додала: «Зазвичай на всіх не вистачає, тому головне діяти рішуче». «Ага», – відповів Косарев, ледь пританцьовуючи біля великої стійки з перепелиними яйцями. «Треба негайно взяти за яйця цих перепелів». І впхнув собі до рота кілька штук з щойно розірваної упаковки. Точно, подумав Барбузан, смерть буржуям! Але не сказав нічого, бо його слова вже заливав коньяк закарпатський, три зірочки, і кожна обпекла горло, кожна вколола. Лише Валя більше не вимовила жодного слова і навіть не подумати не встигла, бо побачила шоколадні батончики, морожену полуницю, напівсолодке шампанське, окраси життя або для когось ознаки життя. Ось тепер ви дізнаєтеся, що таке дикі танці, тріск пластикових стаканів, реклами, скельцебиття. Жодної агітації, жодного бренду всує. Лише одна співробітниця мовчки дивилась на нас. Здається, я її знаю, вона тут давно працює, мабуть, дурепа якась. Дурепа дурепою, але покликала охорону. Спротив був коротким, інакшим бути не міг. Вони пробили нашу кругову оборону. Свято свободи зіпсували представники закону. Ніч ми зустріли в міліції. Великий бізнес знов переміг.
Бо не було Мазурка з нами, Ярославе.
Найбільш п'яні дівчата дістаються барменам, подумав я. Але раптом вона підійшла і запитала: ти не знаєш випадково, а де сплять голуби? Взимку, коли холодно. Ходімо, я покажу тобі. І ми вийшли у двір і пірнули до сусіднього під'їзду. Кожен крок відлунював видовжено і стишено. Всі 90 сходинок на горище. Я відчував себе птахоловом.
Я вимріяв долю, таку, як була. Сніжинки за комір лягали легкі, і слово текло від крила до крила, і риби повільно пливли за буйки. Яку тобі лінію креслити ще, яку тобі книгу гортати вночі? Навіщо цей білий злетів на плече і звідки ця чорна на іншім плечі? Хай буде, я думав, така, як була, хай наші сніжинки лягають легкі. І слово тече від крила до крила, і риби повільно пливуть за буйки. Ну і, власне, прочитаю ще кілька віршів з цієї книжки «Добрі пісні про поганих дівчат». Берези. По березах мурахи. Листочки жовті десь поміж ними. Ти думаєш, гачки або знаки? І голосні стають мовчазними. Ти думаєш, ти мариш, ти хочеш. Я хочу, я не думаю всує. І трави проростають крізь ночі, і все воно пульсує, пульсує. Візьміть мене живим або мертвим, розчавте, отруїть, закохайте. За каєм усміхається Герда, я шаблею голюся, я байда, я крапка, я тире, кома, а ти в мені мене більше. І те, що ніби не, відомо, найкраще знають всі інші, але я помічав зорі і пив до дна кожен келих, і входило в мене море, і билося обличчям у берег. Переспавши з жінкою, про яку мріяв, думаєш, що робити далі? У які світи, у які виміри? Крутити педалі, здавати медалі, як їй сказати про головне, як її в безмірі всьому втримати, коли листя засипає мене гомінкими римами. Просто у простір робиться рух, і там, де літають теплі цитати, хочеться, не розтискаючи рук, з нею під музику засинати. Так, ну після ліричних текстів зазвичай щось треба таке. Їй 17. Між симпатичним хлопцем з шармом, з хорошим почуттям гумору і симпатичним хлопцем з машиною я завжди обираю другу, сказала Оля на своєму 17-му дні народження, майже як тост. Потім після дискотеки віддалася на задньому сидінні сріблястого ланоса, така святкова і п'яна. Він не подзвонив. Та й про що їм було б говорити, навіть якби подзвонив би. Без шарму, без почуття гумору, але вона не змінила поглядів, лише стала більш перебірливою у виборі авто. А я от думаю, ну що хорошого на тому задньому сидінні?
Після такого кохання у її волосся ніколи не вплететься випадкова травинка, і запах ніколи не залишиться на простирадлах, у котрі ніхто не загортатиметься, вдихаючи глибоко спогад про солодкі стогони, теплі губи та граційні вигини шиї. Та у кожного своя романтика, у когось навіть виробнича. У кожного своя правда, у когось навіть українська, і своє уявлення про статеві стосунки. У когось, до речі, і без романтики, і без правди. Але, Оля, ти розумієш, все може бути інакше, розумієш? Хоча про що я? У твої то 17, навіть зі сріблястого ланоса, можна виходити, мов на подіум, не соромлячись власного щастя і розмазаної червоної помади. Наступний вірш, він трошечки іронічний, називається «Я пам'ятник собі». Він брав участь в поетичній акції до Євро 2012 вірші у метро. Ось, ну і він був в метро, тобто люди, які стояли на станції Театральна, Поштова площа і Кловська, могли його прочитати. Ось, а його можу прочитати і я. На мить блюзнір, на ніч шалений кролик. Хто зможе ліпше, мабуть, дорікне. Forever young, forever алкоголік. Так православні згадують мене. А я ж тут жив і прокидався в парках, Дніпром свою свободу запивав і бився попід арками, і Петрарку комусь на гідропарку цитував. Це місто знає всі мої цілунки, це місто чуло всі мої пісні. Forever young. Пробачте прорахунки. Forever я на білому коні. Харчуючись під ніжним кормом, у забутті, немов у келії, шукаєш ідеальну форму, вишіптуєш свої артерії. Кому клітини, кому висівки, принади можуть стати вадами, а ти уперто робиш висновки, вода стікає, брили падають, змивай зі стін усі малюнки, щоб не залишилося сліду. Я вдосконалив розрахунки, я піраміда, піраміда, а ніч, як завжди, сяє, біситься, та зневажаючи прикмети, я розтинаю світло місяця, я почуваюся ракетою, слова, що пахнуть полуницями, і руки, що ростуть відкритими. Я всі зірки зберу криницями і зранку питиму. Знову ж таки, перебиваючи ліричну хвилю таким цинічним позитивом.
У ніч папірці, де печатка затверджено, що коїться в серці, не знає ніхто. Я вимкнув систему самозбереження. Я їм чебуреки біля метро. Повітря на видиху пахне цибулею. Яка там любов, перепалений жир! Вальсують краплинки і куля за кулею у пекло стікає розпечений мир. І праця, і травень, якому до біса ми, і всі ваші кеди, і ваші пальто. Дівчата часами бувають актрисами, бувають веселими, сильними ницями, кицьками, щирицями, справжніми крисами, принцесами, шльондрами, білими лисами, прямими висотами і бісектрисами. Як добре усе, я хитаюсь надгризаний, я їм чебуреки біля метро. Тут зібралося багато, я бачив, друзів, знайомих, які мають відношення до літератури, тому я прочитаю вірш, який, ну, в принципі, рідко читаю на презентаціях. Запорожець пішов за морозивом, і собака принишк у траві. Добре так, володіючи позами, відчувати любов землі. По бульвару, наче по сцені, і через парк від пробачення розлук. У аптеки збиралися генії. Продуктовий їм більше не друг. Грудень в небо тягнеться димами. Сонце поміж димних перехресть. Щось таке беззахисне між нами. Хай воно святиться, ваша честь. Хай воно тримається, триває, ваша невимовність та й сніг далі накриває це безкрає, ледве чутне шепотіння снів. Цю країну зроблену з любові, ці ставки у блиску крижанім, ці записки на солодкій мові, виписані почерком шкільним, і непевність вибілених пауз, і тепло тривожне й густе, і усе, що нібито не склалось, і усе, що згодом проросте. Тут у мене є кубинський цикл, ми з нього сьогодні будемо співати, тому я читати його повністю не буду. Прочитаю лише один вірш, який, в принципі, про любов. Добрі пісні про поганих дівчат. Ніч, мандариновий сад, теплі, округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний. Хто заливає екран румбою, рухами, риками, дихаєш, океан поруч з тобою дихає. Хочеться так ще чути твої нісенітниці. Віск по тобі тече, Африка в тобі біситься, дівчинка не моя. Гойдалка на півмісяця, не пам'ятаю ім'я. Юстиніана, Летісія, ніч, мандариновий сад, теплі округлі форми. Мила, ти шоколад, я люблю екстра чорний.
А ні, оце ще почитаю. Все, це буде. Бачите? Так. Експромти у нас. Вона зачісується і каже: тут усі ковбоями почуваються і зависають, п'ючи над прірвою. Бо зазвичай такі, як Че, гинуть героями, а такі, як Фідель, правлять країною. І коли кожна лярва хоче тебе намахати, і коли кожен френд розраховує на твої статки, краще спокійно жити, ніж радісно помирати. Коротше, плати податки і не тренди, плати податки. Бо форми жінок до певного часу звабні, але не варто говорити з ними про переваги вірності. Та серце Ісуса, яке недооцінює православні, наполягає на справедливості. Та й я не знаю дороги, але їм взагалі все пофігу. І життя вигинається з майстерністю кобри. І любов таки пробачає раптові похибки. І всюди добре, бо треба, щоб всюди добре. Така вона наша сьогоднішня позитивна хвиля. Жодної війни тут нема. Ця земля до війни не пристосована. Минає осінь, проходить зима, весна розливає повені. Але й про мир говорити зась, граються м'язами люди і привиди. Все, на що ця братва спромоглася, відверте домашнє відео. І дихають в космос відкриті крани, і сяють вночі великі екрани. Наші жінки – це роз'ятрені рани, а чоловіки – загоєні рани. Це або набутий рефлекс, або запланована дія. Зранку яєшня, ввечері секс. Українська мрія.
Из 10 перепелиных яиц.
Ніч летить собі у темряву воланчиком. З боку синіх хмар тремтить імла. Намалюєш на вікні сніжинку пальчиком. Хай там як, а тане від тепла. Котяться наповнені автобуси, трохи завалившись в один бік. Ми не з ними, ми самі на глобусі. Ти смієшся, у моєму голосі весело купатися тобі. Місто завалилося і згасло, ніби не було його ніде. Трохи пізно, дуже-дуже вчасно, але хто вже і куди піде? Ніч мерщій у темряву, а далі і обійми, і долання меж, вертикалі, і горизонталі, і сніжинки, і сльозинки теж. Мов не зима, сніг впав і розтанув. Повітря в обіймах консольних кранів з радіозрада, шторм. За півгодини обідня перерва, тому традиційно напружені нерви творців примітивних форм. Вони говорять смачно і різко, ніби життя – це м'ясна нарізка, кожен візьме своє. Хмара похмура, бура примара, ось вам селера, ось вам соляра, ось вам соляріс є. Проступить вода на рецепті між літер, бо час просто час, а не вбивця чи лікар, і всі в молодці ліхтарі, і щастя святкове, беріть його, рідні, жінки ласкаві, собаки вірні, і небо десь угорі.
Після цього вірша часто жінки кидають мене гнилими помідорами, але ви сьогодні передбачливо не взяли гнилих помідорів, тому ніч, ламкий лабіринт, стелиться музика, мов хтось розгортає бинт незручних розмов. Сніг падає над, сніг падає так, ніби летить вітряк у нічний зорепад. Я сніжинки ловлю, котяться через плече. Я тебе не люблю. Я спробую ще. Цього не назвати ніяк, нібито життя навпаки. Важче осінній косяк. Світяться до ранку зірки, шелестять листки, мов плащі, як мене сюди занесло. Тінь твоя зникає в дощі, наче й тебе не було. Ось і все. Осінньо і безбожно. Бите дзеркала, моя стихія. Падає на воду пил дорожній, холод пробігається по шиї, сонце десь уранку на порозі, з ароматом свіжої отрути. Я зустріти янгола не в змозі, надто не стикуються маршрути, але біль наскрізний і судомний, але шал тваринний і гарячий. Я залишу кілька повідомлень. Оленятко, я також незрячий, б'юся головою, головою. Ти мене не чуєш, бо не чуєш. Забуття росте в мені травою. Я кохаєш, я телефонуєш. Будь мені назавжди, будь як-небудь, як твій кіт, що ластиться зміїно. Всі шляхи впинаються у небо, рвуть мене на різні половини. Ногами по вікнах пройшов дощ, ніби місцеві вибори. Дівчинко, я пам'ятаю всі твої голоси. Волосся в деталях. Викрики, вигини, вибрики, викрики в темряву, мов у найкращі часи. Корки, котрі на дорогу, що тягнуть до тебе, номер, котрий не підвладний мені. Скільки води ще, хто скаже у цьому небі, скільки коштовних камінчиків там на дні. Добре тому, хто пірнув, повернувся і вижив. Вирвав останній стрибок на останній межі. Час вигинається, час по-котячому хижий. Яблуко мокре впало собі і лежить. Дякую. Ну, ще буквально 2-3 віршики, і потім щось скаже Олег, бо йому завжди є що сказати. <laughs> Бо сидіти за ударною установкою без паличок, це, знаєте, це ще гірше, ніж безалкогольне пиво. Ні-ні-ні.
Чайки пролітають зовсім поруч, біля ніг здригається лиман. Дівчинка жує, чи фрукт, чи овоч, щось із кухні, растафаріан. Я курличу, кличу і приймаю кожен зафіксований сигнал. Щось порозсипали крила чайок, втім тривання краще за фінал відчуттям легкої недоправди. Променями, що проходять край ребер затонулої шаланди. Люди, люди, люлі-люлі, бай. Тіні поспішають на маршрутку, хвилі б'ються носом в ракушняк, а старий закидує все вудку, а життя проходить просто так. І ти ні на кого не схожа, і я не найкращий друг. Так тихо і так тривожно пісок осипався з рук. Спочатку вино духм'яне, а потім фруктовий чай, за маму, що мила раму, за кримських сполоханих чайок. І те, що було між нами, і те, чого не було, висвічувалося зірками, і далі морем пливло. Так мала б виглядати королева Англії. Не справжня, уявна, схожа на Алісу в країні див. Вона звідкись знає поіменно всіх ангелів і може забути слова, але точно відтворить мотив. Часом скаже, небеса ніколи не будуть порожні. І розумій, як хочеш, або просто собі забудь. Її картинки химерні й далекі, як сни подорожніх. Її поцілунки повільні, як осінь, як ртуть. Річ, а вже ж, не в сезоні чи не сезоні, не у тім, що припливи затоплюють острови, бо коли вона весела, трава проростає на підвіконні, коли сердита, ніде немає трави. Та одразу відчутно, що спокій, а що покора. Вимкнувши світло, легше збагнути світ. Її руки тонкі, її шкіра майже прозора. Вона тремтить, коли я цілую її живіт. Фейерверки злітають, дівчата купаються голими. Травневі свята надривають найтоншу струну. Небезпека ранку накочується концентричними колами. Так завжди виграємо битву, нап'ємося на радощах і проїбаємо війну. Але головні події стаються перед світанком. Постріл у скроню, goodbye, перелітні птахи, натомлені сплять. В незнайомих обіймах коханки й вакханки, що сталось, те сталось, не буде вже навпаки. Тому наливай, аби що, в паперовий стаканчик. Комусь добрий ранок, а нам і біда не біда. На хвилях гойдаються сни і руді помаранчі, і трохи рудою від того, здається, вода.
Ну, вірш, в принципі, зараз наступний буде, який багато хто чув, бо його співає Козак Систем, він називається «Така спокуслива». Ну, а я його написав ще до того, як він був піснею. Ось. І для мене це просто вірш. Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають кусами. Наскрізний струм у потоках патоки, твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чужі конспекти і зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива, твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти некерована. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу відати. Ти, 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 ти. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали твої симптоми, твої діагнози, Fashion TV і серце Ісусове, температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері. Ти божевільна, ти некерована і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена. Ну і завершуючи цей такий великий сет, тобто це більше половини нашої поетичної частини, все-таки ми наближаємося до музичної потрошечку, ще будуть вірші, але все-таки з добрих пісень про поганих дівчат це ще один віршик такий. Розвідні мости, відкриті канали. Провидіння завжди веде наосліп. Я тебе не питав, але ти сказала. Ти така ж падлюка, як всі дорослі. Розповзалося сонце і стигли вишні, закипала кава у Хіросімі. Нас попереджали, ви геть не вічні, переважно щури, принагідно свині, на картах місцевості білі плями, та в обличчя світло м'яке, хвилясте. Хто закриє очі твої руками, коли серце стрибає до ніг баластом, але дим без вогню, мов нектар для вдиху. Втім, не треба вважати, що все так просто. Якщо вихід є, ми знайдемо вихід. Ми такі ж падлюги, як всі дорослі. Дякую!